У Запоріжжі до Дня медичного працівника відзначили понад три десятки лікарів, фельдшерів та медичних директорів. Серед них Олена, завідувачка відділення медичної реабілітації Мелітопольської багатопрофільної лікарні інтенсивних методів лікування та швидкої медичної допомоги. Лікарку з Мелітополя на церемонії нагородили відзнакою президента за оборону України.
Завідувача відділення медичної реабілітації, лікаря фізичної та реабілітаційної медицини підрозділу «Центр реабілітації» комунального некомерційного підприємства «Територіальне медичне об'єднання Багатопрофільна лікарня інтенсивних методів лікування та швидкої медичної допомоги» Мелітопольської міської ради.
Не дивлячись на тридцять кілометрів до лінії фронту, на надскладні роботи після прильотів, на масових постраждалих, які доставляються швидкою допомогою, ви переживаєте ще й реконструкцію. Дуже сподіваюся, що спільно з вашим бойовим колективом ми скоро це закінчимо. Сьогодні справді на ваших плечах лежить величезна відповідальність і велика кількість врятованих життів. В першу чергу хочу подякувати всіх медичних працівників, сьогодні військовослужбовців, наш військовий шпиталь. На вас величезна відповідальність, ви рятуєте тих, хто, ризикуючи власним життям, захищає нашу державу.
Відзнаками президента, Кабміну, МОЗу, виконкому З М Р та ЗОВА відзначили медиків з обласних, а також міських лікарень, військових госпіталів та центрів первинної медичної допомоги. Серед нагороджених і колективи благодійних організацій та навчальних центрів.
Коли ми дізналися, що почалася війна, працювали ми двадцять чотири на сім, ми практично з лікарень не виходили. У нас робили бригади, які змінювали друг друга. Дуже було багато хворих, і це все якось супроводжувалося якимось і моральним стресом для всіх. Більш стало у нас тяжких хворих, це військовослужбовці, яким ми надаємо медичну допомогу двадцять чотири на сім. Докладаємо всі зусилля, всі наші лікарі максимально з великим навантаженням працюють.
Окремі слова вдячності та відзнаки було висловлено від Національної поліції України, Головного управління розвідки Міністерства оборони та військових частин. У складний час саме медики – опора і тил усієї країни. У цей день їм дякували за віру, за руки, які рятують, і за серце, що не втомлюється допомагати.